На початку засідання 46-ї сесії Тернопільської обласної ради депутати зачитували звернення.
Не так, як хоче народ. Це неправильно. Резолюція то є резолюція Євромайдану, яка була прийнята підтримувати.
Одні з перших фракція партії регіонів Павло Федик оприлюднив два. Перше – до президента Європейського парламенту, представництв Європейського Союзу в Україні щодо
І я ще раз наголошу, що
Звернення депутатів Тернопільської обласної ради до президента, прем'єр-міністра, голови.
подальших відносин між Україною та ЄС. І друге – до надзвичайного і повноважного посла Росії в Україні Михайла Зурабова.
Хто за те, щоб затвердити такий порядок?
В цьому зверненні ми теж закликаємо Євросоюз сприяти візовому режиму, сприяти модернізації української економіки, йти на кроки назустріч нам. І останнім абзацом, вітаючи діалог між Україною і Європейським Союзом від імені громад Тернопілля, Тернопільська обласна рада закликає сторони, перепрошую, розвивати взаємовигідне співробітництво, побазоване на врахуванні інтересів, в тому числі економічних, народів європейського політичного, економічного і культурного простору.
Ці звернення та позиції партії регіонів у Тернопільській обласній раді обурили частину депутатів.
Ви вирішіть проблему з власними лідерами Партії регіонів. Бо хто указ президента видав про євроінтеграційний курс? Президент України Віктор Федорович Янукович, який є почесним головою Партії регіонів. Хто прийняв постанову Кабінету міністрів про скасування чи призупинення євроінтеграційного курсу України? Прем'єр-міністр України – голова Партії регіонів України Ніколай Азаров. Тепер стоїть питання, хто сьогодні гальмує у Верховній Раді питання євроінтеграційного курсу України? Представники Партії регіонів. То не звертайтеся до представників Москви і не звертайтеся до Кремля. Зверніться до Януковича, зверніться до Азарова, зверніться до Рибака, також члена Партії регіонів, і займіть чітку позицію.
Вони прийшли в цей сесійний зал під прапорами Партії регіонів, яка сьогодні чітко не просто висловила свою позицію не в бік євроінтеграції, а в бік Росії і Митного Союзу. Сьогодні вони стають і говорять, що вони начебто за євроінтеграцію. То якщо ви є чесні, правдиві і відверті, то ви сьогодні мали би сказати чесно і відверто: ми не підтримуємо ту партію, яка виступає проти євроінтеграції. А оскільки ми прийшли сюди за мандатами цієї партії, то ми складаємо депутатські мандати, висловлюємо свій протест співпраці з Росією. От тоді ви, можливо, залишитеся в очах громадян Тернопільської, жителів Тернопільської області, хоч трошки не такими брудними і заплямованими, якими ви вже стали.
Після обговорення депутати перейшли до порядку денного і перше питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні та перспективи євроінтеграції.
Запити, які поступили на розгляд Тернопільської обласної ради в пленарному засіданні. Після перерви регламент розгляду питань порядку денного.
У ньому йдеться про підтримку депутатів Тернопільської обласної ради резолюції народного віче за європейську Україну, прийняту на Європейській площі у Києві 24 листопада.
У резолюції, серед іншого, вимагати від президента України припинити повноваження прем'єр-міністра України Миколи Азарова та прийняти рішення про його відставку.
Є пропозиція внести до порядку денного питання, яке було сьогодні розглянуто на нашій комісії євроінтеграції. Є в нас два депутатських звернення про включення.
Також вчинити усі необхідні дії для підписання на саміті у Вільнюсі 28-29 листопада угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Резолюцію підтримали 68 депутатів, крім обранців від Партії регіонів та Єдиного центру.
Власне, звернення до асоціації вплив.
Далі у порядку денному питання господарські. На завершення Степан Барна закликав депутатів підтримати студентів і вийти на Євромайдан Тернополя.